Давайте поговоримо з вами про те, коли варто починати відкладати кошти в недержавний пенсійний фонд. В недержавному пенсійному фонді немає законодавчих обмежень щодо умов участі. Почати відкладати кошти може будь-хто, як громадянин України або нерезидент, та особа без громадянства. Немає обмежень по стану здоров'я та, звісно, немає обмежень по віку. Прикладом вікової структури учасників фонду є учасники фонду О Т П «Пенсія», наприклад, наймолодшому з яких всього лише два роки, найстаршому сімдесят дев'ять. Тому відкладати можна почати в будь-якому віці. Але як працює пенсійний фонд? Ви відкладаєте, фонд примножує кошти, і вони зростають за рахунок інвестиційного прибутку, і потім ви отримуєте пенсію. Тому від фонду залежить прибуток, а від вас залежить сума внесків. Тому варто починати в молодому віці, якомога раніше, здійснюючи регулярні внески невеликими сумами на протязі тривалого періоду часу. Саме тоді, завдяки складному відсотку, відкладаючи навіть невеликі суми, ви маєте можливість накопичити значну суму для свого стабільного фінансового майбутнього на пенсії.